Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Великий пророк з'явився між нами, і Бог свій народ відвідав.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито війти у місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Кохані любі в Христі, дорогенькі наші парафіяни, кохані Божі діти. Сьогодні Євангелія, яку ми читаємо, це є перший розділ Святого Марка. Хто би собі вдома хотів подивитись, це 40-й вірш і 5 речень. <clears throat> Перший розділ Святого Марка. І тут, коли читаємо Євангелію, є трошечки такі, можна сказати, запитання, як нас, людей, тим більше, коли ми вже прожили там від цього моменту, коли Ісус жив на світі, 21 століття вже, інша якась культура, інші звичаї, способи, інший підхід до справи, тим більше різниця єврейський народ і наш український, трошки ментальність друга. І тут ця ситуація, напевно, кожен з нас би собі задав питання, по-перше, чому Ісус забороняє йому розказувати про це чудо? Наприклад, всі ми чули, да, що пан Ісус каже до нього: дивись, нікому не кажи, піди покажися священникові, принеси за своє очищення те, що Мойсей звелів, і нехай це буде їм на свідчення. Ось. І тут, коли цей чоловік виходить, я думаю, що його кожен оправдає, якщо людина на там той час мала смертельну хворобу, бо з нею ніхто не лічив, проказа, то він побачив, що він є здоровий, і всім почав розповідати, всім почав цю радість розказувати. І Ісус не міг більше там проповідувати. Я собі думаю, наоборот, було би добре, щоб розповіли про Ісуса Христа, про це чудо, він тоді більше може щось зробити. Але тут є такий дуже важливий нюанс, <clears throat> що коли, тут ми теж читали в першому читанні про це, так, тут є книга Левіт, так що тут Бог заплать нашій лекторці, яка гарно нам читала виразно Слово Боже, і ми могли почути. Там були певні правила, тоді Мойсей теж приписав євреям, якщо хтось на таку хворобу заслабне, то він мав піти до священника, і священник в синагозі, в святині повинен був оголосити цю хворобу. І люди вже знали, що ця людина справді хвора, вони жили окремо поза містом, поза селом, щоб нікого не заразити. Але якщо в якийсь спосіб сталося чудо і ці люди оздоровлювались, потрібно було прийти і щоб знову священник оголосив, що ця людина здорова і можна з нею спілкуватись. Це були правила.
А ми знаємо, що колись ми читали в Євангелії такі слова, що пан Ісус каже: я прийшов не щоб знищити право, але щоб його виконати. Тобто Ісус повністю виконує правила, які були приписані пророками для євреїв. І нічого не змінював, тільки пояснював, як це правильно робити з любові, а не щоб тільки для самого закону, да, як ми знаємо не раз, <clears throat> якісь там є правила, навіть добрі, але коли би ми запитали людей, навіщо так робити, то люди кажуть, ну ми не знаємо, так казали, так треба. Ось дуже гарне правило, наприклад, виходячи з костьола, перехреститись, чи з території костільної біля брами, чи з цвинтара виходимо, то перехрещуємося. І от я питав не раз людей, а на що так робите? Ну так треба, так навчили. Але це треба пояснити, бо це святе місце, бо тут похоронені родичі, померлі, тут й освячені, запечатувані гроби. Це святе місце. І на святе місце йдемо, то завжди з молитвою заходимо і виходимо. І це є правильний звичай, але люди, може, не знають, чому так робити. Ну, бо так треба. Ось. І пан Ісус дуже багато таких правил пояснює. І це для нього теж була нагода, щоб людина виконала право, яке мало тоді бути, і щоб цей чоловік пішов до храму і повністю офіційно людям священик сказав, що ось ця людина оздоровилась, можна з нею спілкуватись. Це чудо зробив Ісус Христос. І офіційно можна було би тоді для Ісуса Христа якось легше теж проповідувати. Навіть скажу вам такий приклад звичайний, простий, може він не має якоїсь такої великої ваги, але якщо би якийсь ксьондз приїхав нас замінити сюди в парафію, і ви приходите, якийсь ксьондз править мшу, ну ксьондз то ксьондз, але хто він, що, краще було б, щоб хтось приїхав і сказав, ось немає наших священників, от ми привезли вам ксьондза, він буде правити. Якось легше йому тоді цю мшу відправити. А так виходить, що ніби десь взявся, впав з неба, чи, як кажуть, іграшка з ялинки, і звідки він взявся, що він хоче, а де наші ксьондзи, так? Тобто якось є така незручність. От в мене, наприклад, коли я в Польщі їжджу по реколекціях, є такі парафії, де теж є доїзні села. Ну і ксьондз каже, то на, бери машину мою, їдь там, відправиш мшу, там, наприклад, на 3 часа в такому селі, люди знають, що будуть реколекції. А я кажу, то дайте мені хоч міністранта якогось, який прислуговує. Хай він приїде і скаже, ось є наш ксьондз, приїхав з України, наш пробощ там правив в другому костілі, а ксьондз Лаврентій буде тут і правити, казати науку. І мені буде якось легше, якщо мене представлять. Так приїхав ніби циган, не знаю чого, звідки взявся, знаєте. І воно справді по-людськи трудніше є щось зробити, якщо ти не знаєш, що ти за один. Так? І тому для Ісуса Христа, хоча Він як Бог, але так по-людськи йому потрібно було, щоб його хтось представив.
І щоб цей священик, який відповідає в синагозі, в храмі, за, скажімо так, по-нашому, за цю парафію, щоб він оголосив людям, що от ця людина зцілилась, що він зустрівся з Ісусом Христом, сталося таке чудо. І от ми просимо, щоб Бог почув молитву нашу, подяку, і за це приносилась якась там жертва, було набоженство спеціальне, якийсь молебень. І тоді ця людина входила в суспільство. І цьому чоловікові легше є тоді офіційно вже жити в цьому селі чи в містечку. І теж Ісус міг би більше чогось зробити. Тому ми не раз чуємо, коли читаємо Євангелію, Ісус каже, щоб нікому нічого не розказувати. А люди йдуть і розповідають. І тоді Ісус йде далі, далі, бо тут вже нічого не може зробити. Тобто ці правила були дуже важливі. Для нас сьогодні це є теж такий, ну, важливий момент, така свідомість, щоб ми багато речей могли робити, ну, через Костюл. Так? Ми тут в костілі один другого найкраще знаємо. Ну, ми знаємо себе зі школи, з садочка, з кооперації, там, не знаю, хтось в колгоспі робив. Але в костілі якось тако, знаєте, от навіть я скажу, як я ходив чи до школи, там, чи на музикальну школу, чи десь на якісь гуртки, але з хлопчиками, які служили біля ксьондза, я себе якось так найкраще відчував, що ось ці діти, вони найвпевніші такі. От з ними можна поговорити, з ними можна щось побесідувати, десь поїхати. Мене мама відпускала з ксьондзами їздити по парафіях, і мені було зручніше. Як треба було їхати, наприклад, на музикальний ансамбль кудись виступати, то я так думав, о, якби мама не дозволила, то й би сидів вдома. Ні, їдь, бо треба, бо це екзамен. І я якось так їхав і хотів, і не хотів. Але як десь з ксьондзом їхали по парафіях, то я наоборот просив, щоб мене відпустили, бо я відчував, що мені тут буде добре, що є люди, які понімають це, розуміють, що є одна думка, що це все Божа справа. І тому воно легше, коли насправді через костьол багато речей робиться. Так? От, скажімо, там в одній парафії, де я колись там раніше послуговував, то люди настільки от були зжиті в костілі, може, у вас так само є, да? Я ще не все знаю, але вони навіть там треба комусь вугля привезти, чи патики заказати, чи жом купити, то вони все в костілі рішали. Мша закінчилась, вони виходили на порозі, там ще зустрічались, і там от мені треба патики порубати, може там Нюся Франя знає, а ну то слухай, там от такий Вітька є, в нього бензопилка, от давай ми побалакаємо. І вони все в костілі вирішували. Все через костюл, знаєте, їм було якось так зручніше. І це насправді дуже добрий варіант.
І пан Єсус теж не тільки для того, що ці люди так зжилися з собою, але були певні правила прописані. Закон Божий через Мойсея був прописаний. І вони повинні були цього притримуватися. Тому пан Єсус дуже часто каже: не говоріть, не розказуйте, йдіть до священників. Якщо пам'ятаєте, є така Євангелія, де Ісус оздоровив 10 чоловік прокажених. І коли вони йшли, бо їм пан Ісус сказав: йдіть, покажіться священникам. І коли вони йшли до храму, побачили по собі, що вони зцілені, що тіло нормальне, немає цієї прокази, цих ран на тілі. І один чоловік вернувся подякувати, а пан Ісус каже: а чого ж 10 не вернулись, де ж там ті? Так, йому навіть по-людськи було якось так шкода, що він зробив таке добро, а люди не вміли подякувати. Так? Тобто ця вдячність є потрібна, але теж Ісус дотримується тих певних правил, щоб людей цього навчити. І ще одна така думка, такий нюанс. Сьогодні теж ця подія і ці слова, які розмовляють Ісус з цим хворим прокаженим чоловіком, вони відносять нас до молитви «Отче наш». В якому сенсі? Тут дивіться, яка є розмова. Приходить цей чоловік і каже: якщо хочеш, можеш мене очистити. І ми, коли молимося «Отче наш», там теж є такі слова: «Бонь воля твоя, нехай буде воля твоя». Так? І цей чоловік, дивіться, ще, бо пан Ісус, коли вчить молитву «Отче наш», якщо читати Біблію, то святого Матеуша, Матея, допіру в 6 розділі є написано, як учні прийшли до Ісуса Христа і кажуть, що ми чули, як Ян Хреститель своїх учнів навчив гарно молитися, навчи нас молитися. Ось вони десь там між собою спілкувались, зустрічались, і пан Ісус тоді вчить їх молитву «Отче наш». І в цій молитві є ці слова. А тут є початок Євангелія, перший розділ Марка. А вже той чоловік, він вже якби мав в собі, бо кожна людина має через Бога так створена, що має в собі вже вложений цю таку, скажімо, програму відношення до Бога. І пан Ісус потім допіру через «Отче наш» показує, як нам треба молитися. Але ця людина прийшла до Бога, і він вже в собі мав цю думку, що Бога треба просити, не примушуючи, але з доброї волі. Тому він каже, якщо хочеш, можеш мене очистити. Так, якби він сказав, нехай буде воля твоя, бонь воля твоя. Ну і пан Єсус дивиться на нього, слухає і так собі думає, це я так припускаю. Він собі думає, дивися, я ще не вчив «Отче наш», а він вже так молиться, як положено, так?
Ну і пан Ісус каже, хочу, будь оздоровлений. Так? Тому що людина приходить до Бога з молитвою, з просьбою, але дає Богові можливість зробити так чи інакше. Ось і тут є теж вже заложений цей такий елемент, скажімо, цієї молитви Господньої. Ось і ця Євангелія сьогодні нас вчить таких двох речей. По-перше, щоб ми свідомо цю молитву «Отче наш» і молились, і переживали. А по-друге, щоб ми всі свої події життя переживали з костьолом, святинею, тому що так Господь Бог захотів. Така була, скажімо, програма релігійна євреїв, яку Бог дав, що іменно через святиню, а потім пан Єсус засновує костюл, християнство, спільноту церкви, і теж через костюл все хоче від нас отримувати, все хоче від нас чути, хоче цей діалог через костюл провадити. Навіть своїм апостолам каже, все, що зробите на землі, буде зроблене в небі. Тобто повністю якби віддає це рішення своїм апостолам. І тому цей костюл такий є важний в нашому житті. Тобто костюл, який ми тут збираємося, але костюл, який є спільнотою християн на цілому світі, тобто ціла Божа родина. Якщо ми через цей Божий храм, через Божу святиню вирішуємо наші справи життєві, вони є Богові до вподоби, так? Тому що ми тут теж хочемо, в такий, а не інший спосіб прийти до Бога. Тому, скажімо, таких дві речі сьогодні Євангелія нас вчить. Тому теж дякуємо Богові за це світло Божого Слова, за те, що Господь сьогодні нам через Біблію пояснює ці відношення наші до Бога. І дай Боже, щоб ми в таких Божих правилах зростали, жили і колись дійшли до неба. Амен. Бог заплатить.
Богу подяка.
Тепер будемо чисто визнавати нашу віру.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.